Над населеним пунктом знову майорить синьо-жовтий прапор. Збройні сили України звільнили важливе село на межах двох областей. Повернення Філії під контроль України стало черговим підтвердженням сили і мужності українських захисників.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Батальйон «Шквал», що входить до складу полку «Скеля», успішно провів бойову операцію та звільнив село Філія, розташоване на адмінкордоні між Дніпропетровською та Донецькою областями. У визволеному населеному пункті знову піднято український прапор. Про це повідомили у чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому полку «Скеля». Підкреслюється, що українські захисники продовжують тіснити сили противника на східному напряму та крок за кроком відновлюють контроль над окупованими територіями. Наступальні дії батальйону «Шквал» відбувалися у складних умовах. Російські війська намагалися закріпитися у Філії, облаштовуючи оборонні позиції та кілька вогневих точок, щоб стримати просування сил оборони. Однак злагоджені та рішучі дії українських підрозділів змусили окупантів відступити, залишивши населений пункт. Після звільнення села українські військові розпочали стабілізаційні заходи. Саперні підрозділи ретельно обстежують територію, перевіряючи її на наявність мін та інших вибухонебезпечних предметів, які могли залишити російські війська. Водночас місцевим мешканцям, що пережили окупацію, надають необхідну допомогу, гуманітарну підтримку, медичні послуги та психічну реабілітацію. Спікер Української добровольчої армії Братчук пояснює, що хоча на деяких ділянках фронту штурми окупантів тимчасово призупинилися, це ураження оманливе. Бої тривають уздовж усієї лінії зіткнення. Російська армія постійно, хоч і невеликими піхотними групами, здійснює атаки. Якщо давати характеристику усьому фронту, попри те, що на деяких напрямах протягом доби не було штурмових дій ворога, це не говорить, що там взагалі нема бойових дій. Ворог усюди намагається атакувати. Штурмових дій цілком можливо буває не так багато, але з усім тим ворог намагається діяти малими вихідними групами. Це загалом те, що сьогодні відрізняє усі напрями фронту. Станом на зараз, за словами Братчука, росіяни намагаються остаточно проводити стратегічне перегрупування військ.